Здрастуйте! Як завжди у цей час і на цьому телеканалі телепрограма «Коментарі» з Сергієм Штурхецьким. Сергій Штурхецький – це, відповідно, я, а гість, сьогоднішній гість нашої студії Сергій Мерчук, вітаю вас.
Доброго дня.
Це начальник патрульної поліції міста Рівне. Іншої посади, в принципі, чи по-іншому якось можете себе характеризувати?
Та ні. Та просто патрульний.
Просто патрульний.
Так.
Окей. І ми продовжуємо з'ясовувати цифровий код майбутнього України двадцять двадцять шість. Да, дуже складне, можливе питання, але, пане Сергію, я не знаю, чи вам його задавали колись. Якою буде Україна через десять років?
Надіюсь, вона буде кращою, ніж десять років по тому. Згадую свої шістнадцять, ну, нехай п'ятнадцять років, чого мені не вистачало в селі на Волині. І надіюся, моїм ровесникам п'ятнадцятилітнім через десять років знову ж цього буде вистачати. Тому що е, хотілося якихось, ну, чогось неординарного, якихось змін, і через то я мусив піти з села і навчатися, продовжити навчання в Луцьку, в військовому ліцеї. І, ну, от, і працюю над цим, щоб постійно щось міняти через те, що от стандартний підхід до вирішення ситуації, ну, якось, ну, не виходить. То, що вже двадцять п'ять років б'ємося, як горохом об стіну, і що то нічого не виходить. Треба міняти, кардинально міняти думку, рішення і підхід до вирішення абсолютно всього. Як від навчання в школі, так і ставлення до своєї роботи, на яку ти ненависно ходиш, щоб отримати свою мізерну зарплату колись там, неясно, чи ти до неї доживеш. І так само до ставлення чоловіка до дружини чи батька до дітей. Кардинально досить все, до всього треба.
Ну, ви випередили, по суті, моє запитання, бо якщо, якщо важко сказати, що буде через десять років, то да, я просив би вас повернутися десять років назад. Ви вже повернулися. І все-таки тут більше два останні роки, напевно, зіграли, да, рік за десять чи більше.
Угу. Три, можливо. Можливо, навіть три, тому що передостанній рік, тринадцятий, він вже накипіло так досить.
Три.
В свої вісімнадцять років я пригадую, можливо, з переляканим, переляканим, а може не так переляканим обличчям, яким ми стояли біля Верховної Ради під час ратифікації Чорноморських договорів, і вже тоді показували своє таке фе, що ось не подобається. І вже пізніше мої брати служили в Сімферополі, я їздив в Крим, я вперше там побував і востаннє, ну не знаю, надіюсь, не востаннє. І вже тоді було зрозуміло, що буде щось, і буде щось не те. І от, ну, якось...
А звідки у вас взялося таке все-таки Служити, я так розумію, Україні, так? Тому що, ну, військов, бути військовою людиною.
Зараз так, гасло патрульної поліції служити і захищати, а до того у мене було дуже багато гасел від «Слава Україні», «Слава нації, смерть ворогам» і так далі, яке виховувалось в процесі мене як молодої людини і в пошуку альтернативи алкоголю, буденності, дискотеки і так далі. Що я знайшов в молодіжних організаціях, ну, дійсно своє коло середовище спілкування цікавих молодих мені людей, які мислять неординарно. І от я виріс, от я став таким, коли виховував, виховував себе не тільки в школі, в ліцеї чи в університеті, а поза, поза такий урочний час, який було досить так круто провести вихідні не за мобільним телефоном чи комп'ютером, чи, можливо, просто відлежатися, відіспатися, а поїхати десь в ліс і там почудити, побігати і поспілкуватися з своїми однодумцями.
Угу. Ну, а за, через десять років буде кому Україну захищати? Причому не тільки на зовнішніх кордонах, але й всередині.
Ну, знаєте, оті всі малюночки, які нам малювали діти в зоні АТО, у мене, до речі, їх дуже багато назбиралося. Я надіюсь, колись буду мати свій власний будинок і там розміщу це все діло, що мене надихало. І коли дитина в шість, вісім, в десять, неважливо скільки років вона малювала, надсилала, збирала якісь кошти, знаючи, що на сході нашої країни незалежно йде війна, ну то я все ж думаю, що так, зміниться. Але немає належного виховання зі сторони держави, немає належного виховання і приділення уваги для молоді, яка дійсно росте, розвивається, і в цьому молодому віці від десяти до вісімнадцяти, а можливо і більше, нема отої такої, як сказати, сходинки, яка б направляла молоду людину в правильне русло. Ну, через те, що поступати в університет треба якимось незрозумілими шляхами, навіть якщо ти добре вчився.
Ні, ну зараз З Н О.
Зараз З Н О, ну, дай Боже, я здав історію на сто дев'яносто два бали, але все ж це мені не дало змоги поступити на державну форму навчання, два бали не вистачило. Тобто, бо українська сто сімдесят п'ять, ще я право здавав сто сімдесят шість, здається, в мене було, і все одно два малесеньких бали. Ну, нічого страшного, навчалася. Після закінчення університету, коли ти мав мету від сесії до сесії, тобто здавати її, бо ну от так треба, так викладачі кажуть, бо виженуть.
І тут ти серед широкого такого світу, який дуже недружелюбний до молодого спеціаліста.
Дуже, абсолютно недружелюбний, коли в тебе немає ніяких зв'язків, знайомих і батьків, які за тебе щось вирішать.
<laughs>
Ну, слава Богу, в мене цього всього не було, і якось сам всього намагався добитись. І коли ти випустився з університету, тобі дали диплом про твоє безробіття, фактично, бо ти нікому не потрібний з дипломом по юридичну освіту, на що я тепер вже розумію. І, і ти не знаєш, що робити. Молода людина, якщо ти не даєш хабар, там, ну, умовно, шість тисяч доларів там, за якесь місце, то тебе туди не візьмуть. Я принципово плюнув на це все, і я не пішов працювати за... Я маю, молода людина, починати свій робочий старт з того, що я дам взятку і почну якось недобросовісно працювати. Що я буду робити всі останні роки?
Ну, відбивати.
Відбивати, звичайно.
Але все-таки, і незважаючи на це, люди знають такі реалії, і незважаючи на те, що прозорий там і, ну, чесний, і тут з нуля, по суті, створена була така патрульна, да, поліція в Україні.
Так, і про це не говорять.
І ви брали участь з самого початку, да, цього процесу ще в Києві, ще формулювання перших патрульних.
Ні, ні, я в Луцьку вже. І я вже на декількох ефірах казав, все ж я так досить спочатку насторожено ставився до патрульної поліції, тому що, ну, не знав, ну, що це за структура і так далі.
Вже в Луцьку, да? Угу.
Потім стикнувся декілька разів з патрульними в, в Києві, потім в Львові. Ну і була змога, ну я займався таким громадським життям більш в Луцьку, і була змога подати просто документи. Я спробував. І, ну, сподобалося. Подобалось середовище тих самих молодих людей, тому що середній вік патрульного зараз двадцять п'ять років, мій вік, тобто, ну, адекватне спілкування ровесників незалежності нашої країни.
Угу.
І я спробував, і вже в Луцьку я розпочав навчання, і ось, ну, зараз тут ввійшло. Мені, принциповому молодому чоловіку і багатьом двохсот патрульних, фактично з них відсотків дев'яносто, я так і скажу, що є, ну, не змогли б працювати в структурі, де б нарізалися якісь непонятні задачі з якимись незрозумілими рухами.
Дійсно, мені було цікаво дуже досвід спілкування з тоді ще з курсантами, теперішніми патрульними рівненськими. І я не відчував, наприклад, що як потім виявилося, що частина з них не мала вищої освіти, частина з них прийшла з абсолютно різних сфер життя, і від викладачі, там, ну, вчителі молодших класів, фельдшери. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, наскільки рівненські патрульні справляються зі своїми завданнями, ну, порівняно з іншими містами, і все-таки пригодився диплом, да?
Та, диплом пригодився юриста все ж, ну, не знав, чи він пригодиться, не знав взагалі, чи буду в державній правоохоронній структурі працювати ще колись там давно, що про що навіть і не думав. І все ж рівень є досить належним підготовки патрульних через те, що перша дисципліна, яку її вибудували ще в самому під час навчання, після рівень навчання патрульні задавали відразу правильні питання. Ну не було того, а яка в нас буде зарплата? Тобто я не почув такого ні разу. Не було питань, чи буде в нас...
Ну, просто їм розказали, яка зарплата, і все.
Ну, не знаю, бо завжди всіх тривожило то, що там мала стипендія чи ще щось, а це, ну, не було цих незрозуміло, чи яка форма там буде. Яка, питалися, яка структура, як ми будемо складати адмінматеріали, коли ми починаємо працювати, а як там, як, з машинами, з людьми, спілкування. І мені це подобалося. І в патрульних в Рівному вже був врахований досвід помилок інших міст, наприклад, того самого ж Луцька, або до того дев'ятнадцять міст, які запустилися, і нам дали два-три тижні підготовки ще плюс перед стартом. Тобто перенесли спочатку ж присягу, і ми всіх патрульних прогнали, прогнали повністю по, <clears throat> по водінню. Тут в МРЕО було сприяння досить і в Т С О школі. Допомогли нам, і патрульні від'їздили, і так ми підняли їхній рівень навіть того самого водіння. Вже з часом, коли спортили одну-дві постанови, якийсь протокол по оформленню, вже немає зараз цих помилок в адмінпрактиці. Тобто вони вже стають з часом фахівцями своєї справи. Але все ж кожного дня перед заступанням на нічну зміну вони мають дві години навчання. Тобто годину, наприклад, адмінпрактики, того самого.
Навчання триває ще досі.
Так, обов'язково. Навіть з тими, з працівниками Де Ес Ен Ес, як правильно поводити себе в медичі, медичній сфері або в, кажу, в сфері адмінпрактики, чи приходили нам з Ен Де Ка Це, розповідали, як правильно на місці себе поводити, чи з вибухотехніками. Тобто поступово, ну, є необхідність в якомусь навчанні, раз підготували, всі служби відгукуються досить доброзичливо, правники до нас приходили. І, ну, і, тобто є таке сприяння, вони завжди будуть вчитися. І, ну, і паралельно з цим всім є фізична підготовка. Два рази в тиждень вони в вихідний день приходять дві години і ганяють.
Пане Сергію, все-таки от така прозвучала цікава думка. Ви казали, що ви зустріли якраз своїх ровесників, і це ровесники незалежності. Може, в цьому полягає взагалі суть, да, що ці реформи стали можливо тільки зараз, коли виросло якраз це покоління, і якраз росте, да, те покоління, яке шести-десятирічним пише, оці малює малюнки на фронт, яке через десять років вже зустріне трошки іншу країну.
Угу. Але якщо його будуть виховувати правильно, і в першу чергу це будуть батьки. Розумієте, коли батько чи мама спішить в своїх буденних справах і переводить свого семи-восьмилітнього сина через дорогу в невстановленому місці, то на другий день, ну, батько ж є авторитетом для свого сина, син буде йти і скаже: ой, а чому мені тут не перейти? Він буде переходити і, не дай Боже, його зб'є там машина. Тобто зробить такий прецедент. Або буде бачити, що батько курить там, або лається на матір, тобто це для нього буде прикладом. А коли ж інф... виховання дітей буде трошки іншим, в іншому руслі, я розумію, що там важке життя, малі зарплати і все інше, але на дітей особливо має звертатися увага в цьому плані. Ну, це таке досить болюче питання в нас. І, ну, якось так виходить.
Ну, це ж, по суті, кожен, вже теперішня ваша робота, це весь час включене спостереження в таке шоу за склом, да?
Угу.
Коли оці е, сімейні, да, конфлікти, в тому числі, ви бачите, як себе веде. Ну, давайте про молодь. От ця ж ви казали, що найбільш е, у вас викликає м, такі певні застереження питання. шістнадцяти-вісімнадцятирічні рівняни, наскільки вони часто потрапляють в історії з патрульними? Наскільки потребують уваги патрульних?
Потребують. Потребують. В більшості це питання розпочинається з розпивання спиртних напоїв. І коли молода людина...
Ну, вже ж ніхто не криється, да, практично. Ну, була така ситуація, що в Рівному ніхто не крився з цим. Ну, собі сиділи вільно, практично.
Так, зараз мене досить тішить, коли патрульні приходять, скидають мені фотографії, коли вони виливають там пиво чи горілку, коли розпивають в громадському місці і кажуть, а чого ми маємо припиняти? Тобто, ну, наша ментальність лишилася на тому рівні, що от я так робив завжди, я зараз так буду робити. Е, ну, з'явилась ми нова структура і якось Рівнянам спочатку було незрозуміло, як це так. Ну, тобто, і я думаю, з часом це війде, і навіть елементарне розпивання тих спиртних напоїв в громадському місці, що мене, наприклад, пригнічує. Ну, чого я маю дивитися за тим, коли людина сидить півтори години в одному місці, смітить, гадить, висловлює, перепрошую на слові, там лається, і тут є, ходять молоді люди, діти з батьками, і вони це мають терпіти. Мене це ображає, ну, я би не хотів цього. І є багато ряд громадян, які також не хочуть на це дивитися. І вони на це реагують, телефонують на сто два, приїжджаємо ми і, відповідно, розбираємося на місці. Але в більшості молоді люди хочуть нового якогось адреналіну, клуби нічні, вони йдуть туди і там починається або це бійки, або він випив і землі під ногами не відчуває, і от воно закручується на цьому.
Ну, але все-таки є підтримка поки що рівнян, як ви вважаєте? Ну, зокрема, от в Фейсбуці я побачив, незважаючи на те, що ну, дуже багато запитань там до вас, да, але відкрилась нова група навіть, да, група підтримки патрульних рівненських у <laughs> Фейсбуці, де пропонується як і повідомляти, так мовити, про якісь негаразди, так і, можливо, навіть там бути понятим, там інші якісь речі, які підтримали поліцейських.
Я би сказав... Угу. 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 Все ж підтримка громадян, які хочуть жити в правовому нормальному суспільстві, хоч, ну, нас небагато, скажу, на вулицях, п'ятдесят чоловік заступає кожного дня, сорок п'ять. І все в те, що в межах нашої часу встигнути, в межах нашої компетенції, ми вирішуємо. Багато служб все ж, ну, трішки не до кінця змінилися, і в них інший погляд на вирішення проблем. Не такий, можливо, юнацький, молодий, з запалами, як зараз є в нас, а своєрідний такий погляд на це все. Ну, не буду називати інші служби, там їх досить багато. Але є ми, на всі, і на котрих всі дивляться і кажуть, а чого ви там дорожню розмітку не робите? Ну, стоп. Ми можемо посприяти якось, можемо якісь...
Є такі питання, чого валютчиків не ганяють?
Да, чого валючки наганяємо? От дійсно до цього треба підійти більш, ну, системно. Якщо ми там проженемо сьогодні і завтра, то вони післязавтра вийдуть в іншому місці, спливуть. Тобто, ну, тут має займатися відділ по боротьбі з організованою злочинністю. Ну, це дійсно так.
То, мені здається, тут має Нацбанк визначити такі речі, щоб як було, як, ну, щоб були обмінні пункти, щоб все було цивілізовано, да?
Економічний стан країни.
Тому що це знову ж таки вбивство.
Так. А...
І...
Ой, ну, тут досить важко. Тому, якщо є проблема боротись, наприклад, з незаконною торгівлею, там, торгівлею з рук, наприклад, приїхала бабуля, продає ту саму, не знаю, картоплю, молоко чи ще щось. Коли є місця на ринку, коли важко їм сказати, що йдіть на ринок, торгуйте, там п'ять гривень заплати і все. Але от бабульки такий маркетинговий хід роблять, що на зупинці біля Океанії, да, коли там виходить людина з тролейбуса, вона точно побачить, що в мене краща там цибуля чи...
Да, воно ж зразу. Ну, пане Сергію, ви ще й зробили рекламу, що за якісь невідомі бабульці біля океану, нагадаю, там дві, дві, дві.
Ні, так... Так, справа в тім, що зараз патрулі навпаки велику увагу приділили цьому, і вони кожного дня стабільно там стоять і, ну, в лапках проганяють. Ну, бо дійсно, я поважаю Бажання рівнян заробити якусь копійку на їхній важкій праці і дійсно якісній продукції, але все ж треба поважати думку і свободу інших рівнян, коли вони не можуть просто пройти там, коли запах стоїть жителів, які там проживають, неймовірний, і після цих же громадян, які намагаються щось заробити, лишається купа сміття, і до них ну, не доходить, що вони після себе мають прибрати або піти торгувати на той самий ринку. І ми будемо з цим боротися також.
Пане Сергію, як ви вважаєте, ви зараз на своєму місці? В цьому етапі розвитку України, да, і в тому, що через десять років.
Е... Ну, все ж, я як молода людина пробую себе скрізь. Тобто була революція, я був там, була війна, я був там, не скажу, що там був мегавоїн і так далі, але все ж я був там, де був поклик душі. Зараз є нова структура патрульна, ну, скажімо, на Майдані я там боровся проти там мінтів в лапках, які там вийшли з прогнилої системи і хотіли з нами щось, ну, не, не, незрозумілі вказівки виконували. Коли я зараз є в новій структурі, в якій поки що нема тих вказівок. І мені приємно працювати з молодими людьми. І дійсно, от бачення молодої людини на зміни в країні, яке б ти хотів зараз зробити, поки що в мене є на то воля. Законодавчо ми трохи обмежені там в деяких питаннях. Але все ж, коли можеш щось зробити і є в тебе повна підтримка від керівництва.
Ви бачите вже якісь зміни? Я ну, вже довожу до того, чи скільки у вас терпіння хватить.
<laughs> Ой. Ну, зміни все ж є, але ну, ментальність і правосвідомість громадян в деякій мірі лишається на тому рівні, де була раніше, яку треба трішки видозмінити. Це має бути розуміння не від того, що острах того, що патрульний приїде, тебе покарає.
Мгм.
Або, наприклад, ти будеш курити на зупинці стояти, і патрульний приїде, тебе оштрафує, чи перейдеш ти в дорогу на тому місці. Має виховатися в людей те, що ну, ти заважаєш іншим трішки своїми такими діями, адмінправопорушенням таким. Ну і все. Але результат все ж хоч який дає. Ми зараз, ви ж добре знаєте, ми такою величезною призмою, всі нас розглядають, розсусолюють, дивляться, от ми там порушили правила дорожнього руху. Но ж не всі знають, що під час складання адмінматеріалів або при виконанні особливого завдання ми маємо право відступити від тих правил дорожнього руху, тому що є службова необхідність, необхідне службове завдання там і все таке інше. І от люди там в тій самій групі в Фейсбуці, я паркуюся як мудак, викидають, коли патрульні вписують постанову, оформляють Д Т П. Вот, порушили. Всі інші розписують їм, що от народ, дивіться, ви що, ну ви про що? Або ну, елементарні звернення громадян, скарга на патрульних на те, що він рухався в патрульному автомобілі без головного убору.
Пане Сергію, це у вас говорить вже, вже, вже ви стали поліцейським, я вже бачу. Але ким буде Сергій Мерчук через десять років?
Е, ну, тридцятип'ятилітній Сергій Мерчук, ну, напевно, бороду не буду точно носити, <laughs> бо буду старшим виглядати.
В новій кращій країні? Да, бо я, я ж теж думаю, що як малолетка буду виглядати.
<laughs> Но все ж не знаю, де я буду і що я буду, але якщо докорінно зміниться правоохоронна система, я буду в правоохоронній системі. І якщо надалі буде таке ставлення більш зрозуміле і адекватне, е, саме про, то я буду також в цій системі. Якщо ні, ну, я, мене, мене витиснять звідти. Так само, яких людей...
Ну, запам'ятайте цю людину і запам'ятайте його. Давайте через десять років подивимося. Якщо Сергій Мерчук буде в правоохоронній системі, значить все у нас гаразд із правоохоронною системою буде в дві тисячі двадцять шостому році.
Да, ну ці... Ми так... Та.
На жаль, закінчується наша програма, і у вас є буквально півхвилинки звернутися до рівнян, побажати їм.
Ну, в цих півхвилинки хочу попросити рівнян тої правосвідомості, про яку я говорю на всіх ефірах. Допомагайте патрульним. Вони жителі цього міста, вони громадяни цієї країни, які прийшли, дійсно прийшли важкий відбір і хочуть дійсно щось міняти. І на сторожі того, щоб вони все робили правомірно, стою я і керівництво як в департаменті, так і тут в місті. Тому, будь ласка, допомагайте, будьте, будьте свідком чи елементарно не порушувати. І входьте в розуміння, і будьте правосвідомими громадянами. Дякую.
Будьте правосвідомими громадянами, думайте про інших громадян, яким може бути незручно, коли ви щось робите не так. Ну і по можливості допомагайте патрульним поліцейським. Цього вас просив і закликав Сергій Мерчук, цього я прошу і закликаю я, Сергій Штурхецький. За тиждень побачимось, все буде добре.